Отже, тоді розпочинаємо. Ще раз всім вітання. Мене звати Юрій, я експерт в сфері проведення трансформаційних ігор. Також я проводжу спільні прямі ефіри, на яких експерти розповідають про свої послуги, продукти тощо. А ще я являюся автором та ведучим онлайн-інтенсиву «Розпакуй собі експерта». Так, писали нам, дуже вам дякую, чутно і видно, супер. Отже, сьогодні ми поговоримо з експертом Алісою про бізнес-форум, який носить назву «СТРАТЕГІСТ». Отже, Аліса, дякую вам за знайомство, дякую за проявлення, дякую за те, що долучилися, захотіли проявитися, розповісти. Будь ласка, вам слово.
Дякую вам, що запросили. Це перший бізнес-форум в місті Біла Церква, і організаторами є я, Устименко Аліса, і Дар'я Лада. Я є підприємцем в сфері ювелірних прикрас, в сфері онлайн-продажів, маю досвід побудови команди, відділу дропшипінга. І на шляху бізнесу в мене виникало дуже багато питань, і я час від часу зверталась до різних спеціалістів. І ось нещодавно, познайомившись із Дар'єю, співорганізатором, виявилося, що в неї теж купа питань до спеціалістів, які би нам допомогли в бізнесі. І от ми подумали, що, мабуть, ми такі не одні з цими питаннями, і на основі цього вирішили організувати, власне, цей перший бізнес-форум. Ось така ситуація.